Вітаю, друзі! Про біолабораторії в Україні, які використовуються, про цю тупу, дурну, брехливу інформацію російської пропаганди я зараз вам все розповім. Про цей історичний нафталін, який використовується Росією вже майже 100 років в боротьбі за своє, не знаю, що за своє, але цій брехні насправді величезний шлейф історичного спадку. Ви не повірите, ці всі фрази про комах, про всеможливих гусів, так, бойових, це все не що інше, як їхній спадок. Нічого нового не вигадали, але вони діють так само, як діяли дуже-дуже багато десятиліть тому, майже 100 років. Отже, тепер все про порядку і коли це почалося насправді, друзі. Дякую, з вами український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. Перед тим хочу подякувати всім, хто лайкає, поширює, коментує, ставить вподобайки відео, бо наш український YouTube – це теж наша зброя. І передусім ще раз хочу подякувати всім, хто допомагає фінансово. Ну, в описі відео і картки, і кофі, і Patreon, і все на світі, спонсорство в Ютубі. Друзі, щиро дякую. Не забувайте підписуватись на цей канал. Отже, ви знаєте, що існує навіть певна теорія змови, так звана, про те, що в Україні існують біолабораторії. Як і коли воно почалось. Насправді, ми говоримо про те, що росіяни своєю гібридною цими позиціями інформаційними вкидуть про те, що в Україні зброєю є комахи, які створюють, щоб саме росіян вони тут знищували, летючі миші, бойові гуси, незрозумілі тварини, якісь чупакабри. І це все, друзі, насправді біологічна зброя, яка сьогодні начебто існує в Україні. І хочу наголосити, що 24 лютого 2022 року, коли ці пси безродні напали на нашу державу повномасштабною війною, відразу в інформаційному полі з'явилася інформація через своїх паразитів, сутенерів інформаційних про те, що в Україні Росія бомбіт та бомбас, бомбіт ніщо інше, як активні центри використання біологічної зброї. Але, друзі, тепер трошечки історії. Адже сьогодні ми говоримо про те, що в Україні начебто діє від 10, від 11, перепрошую, до 16 біолабораторій, які виробляють цю зброю. Тепер історія. Отже, хочу наголосити, що насправді ще Женевська конвенція 1925 року, яку підписали в контексті заборони хімічної зброї та біологічної, ну, вона не діє, зрозуміло, як і не діють сьогодні певні резолюції Організації Об'єднаних Націй, але це інша історія. Так от, з чого все починається? Активно СССР почала експлуатувати тему біологічної зброї як один з видів шантажу світового та такої інформаційної зброї ще у 1940-х роках. І активно його почала запроваджувати і мала навіть три цілісні, величезні, потужні інформаційні атаки і 10 менших. Ну, от про ці три атаки зараз я вам розповім, бо це дійсно просто, ну, Це їхня зброя, друзі, брехня. Отже, перше, що слід зауважити, що от в часи холодної війни, от якраз біологічна зброя, це 49-й рік, 88-й, це в інформаційному полі постійно. Тепер про кілька атаків. В першу чергу, це була інформаційна атака під час Корейської війни. Так, це 50-ті роки початок, коли СССР підтримав цю Північну Корею, яка ніяк не могла погодитись, щоб нормально люди жили. І ви знаєте, що зараз Північна Корея, завдячуючи тій позиції Совєтського Союзу в 50-х роках, і зараз Північна Корея продовжує воювати з Сполученими Штатами Америки, і там гинуть від тисячі до кількох десятків тисяч бійців Північної Кореї на війні з Америкою. Ви це знаєте. Хоча при тому вони виграли чемпіонат світу з футболу. От тоді, коли підтримав СССР Північну Корею, то тоді ж вони почали говорити про те, що Штати виробляють хімічну, біологічну зброю, перепрошую, якою просто скидають, закидують москітами певні території на десятки тисяч кілометрів, де все винищується комарами, які заражаються на світі. Єдине, що хочу зауважити, що якби ці гади не були такими безпардонними тупорями, то скажу так, що вони б ніколи не зізналися. Проте, виявляється, конфлікт навіть був в СССР, коли подох Сталін, Берія почав боротися, знаєте, з іншими конкурентами на посаду генсека, виграв Хрущов, Берія, ви знаєте, почав гнути дуже сильно жорстку лінію і одночасно хотів позбутися сталінських цих всіх, от, скажімо так, закруток. І виявляється, Берія знищує такого собі Ігнатьєва, це був помічник близький Хрущова, відразу після смерті Сталіна, за те, що цей Ігнатьєв та всі інші з цього оточення, які мали дипломатичні зв'язки, приховали факт у тому, що в 1952 році, тобто за рік до смерті Сталіна, в квітні Китай спростував інформацію про те, що, а Китай тоді допомагав цій Північній Кореї разом з совками, про те, що американці використовували біологічну зброю. Берія хотів цю інформацію використати для того, щоб якомога більше відштовхнутися від тіла Сталіна з його цими всіма, ну, монстрячими виходками, ви знаєте. Берія сам хотів стати генсеком, начебто демократизувавши, лібералізувавши Радянський Союз, щоб потім якось там, ну, за це Берію, власне, як агента Британії, ви знаєте, і засудили. Був він мертвий, коли його судили, чи не був, нам це байдуже, бо це такий самий мутант, жахливий, як і всі вони інші. Так от, уявіть собі, що Берія навіть знищував своїх опонентів, говорячи, ви що, чуваки, треба було сказати, що це хімічна, біологічна зброя, це брехня, Китай про це сказав, треба було цю інформацію не приховувати, треба було сказати про це, ми б відгородились би від трупа Сталіна з його цим от кривавим подихом і слідом. Ну, і зрозуміло, він знищив помічника Хрущова.
А Берії це не пробачали. Ну, власне, Берію самого знищили. Це була перша атака, така ідеологічна, інформаційна, саме на війну в Кореї. Друга атака масова сталася в 80-х роках. Я зауважу, що 82-й рік, літературна газета, думаю, що багато хто пам'ятає з вас цей друкований орган, не дивлячись на назву «Літературна», вона була таким виданням, де містилися і політичні певні резолюції. Так от, в літературній газеті заявляється в 82-му році, що в Штатах створили генетично модифіковані москіти. Так, і які будуть, ну, власне, генна модифікація їхні призводить до того, що москіти кусають, і людина заражається певною хворобою. Це 82-й рік, літературна газета. І почалася оця от канітель. Ну, очевидно, що це було пов'язано, мабуть, з цими спробою, все ж таки, з смертю Брежнєва, оце от Андропівська, Чернянківська ця заточка, стара кадебійська, да, накрутити знову ескалацію конфлікту, зробити. Ну, так чи інакше, літературна газета починає вигадати таке явище про москіти, які були інфіковані, генно модифіковані москіти. Я думаю, що те, що ми чуємо зараз, ви <laughs> недалеко бачите, це 82-й рік. Скільки років пройшло, і інформація та сама. Потім в 80-х роках починається наступний удар з двох позицій. Ці генно модифіковані москіти, це був перший такий от. Потім 85-й рік, 1985 рік, створюється ідея про те, що Штати розробили етнічну зброю. Це от така етнічна зброя. І там, в залежності від адресатів, починається розміщуватися інформація про те, що Штати з Північноафриканською Республікою, Південно-Африканською Республікою, ви знаєте, там тоді ще був явище, коли мігранти європейців з 17, 16, 18 століть там мали своє велике крило політичне і важіль впливу. Так от, що начебто Штати з Південно-Африканською Республікою розробили бомбу, яка вбиває негроїдів. Одночасно для інших людей, що Штати розробили з Ізраїлем бомбу, яка вбиває арабів. Етнічна зброя. І ця, до речі, етнічна зброя, про неї говорить інформаційна агенція «Новості», так, яка розповсюдила цю інформацію. І ці от сутенери від комуністичного лобі в різних країнах, ці всі газетки паршиві, 2000 газет цю інформацію підтримали в 25 країнах світу масово, одним ударом. Тобто ми говоримо про те, що СССР могло задіяти в 25 країнах 2000 засобів масової інформації для того, щоб пропагувати свою брехню. Тож, згадайте 2014 рік, що вони задіяли проти наших азовців, в тому числі оборонців України, добровольців, все ми це пам'ятаємо. Потужність СССР в інформаційній боротьбі була завжди колосальною, тому що і республіки, сателити держави підтримували. Отже, 2000 видань підтримали цю ідею етнічної зброї. І що думаєте, друзі? До речі, Лавров нещодавно теж ляпнув, що насправді етнічна бомба готова в Штатах, і ця містер Лошадіна Морда, наступничок Молотова сталінського, теж підтвердив те, що справді етнічна бомба є, і про це розробка йде. Хоча, ви знаєте, друзі, треба зауважити, що як така етнічна бомба, щоб знищити по кордонах якоїсь держави чи один народ, ну, по суті, неможливо, тому що сьогоднішні дослідження ДНК говорять, що гаплогрупи, вони насправді настільки різні, що не існує там гена українця, чи гена поляка, чи гена навіть того ж росіяна. Ну, це зрозуміло, там в них нема. Там безгенність в генних мутаціях постійних. Немає гену американця, немає гену француза, іспанця, британця, немає такого гену. Всі ми складаємося з різних різних груп, які в той чи інший історичний період, багато тисяч років тому чи сотень років тому, об'єдналися в єдину спільноту, в єдиний народ, націю. Так чи інакше, тобто це ідіотизм, який тоді вже в 80-х роках розвивався. Ну, потім вони почали шантажувати на іншому, що вірус імунодефіциту людини, ВІЧ, це вигадано в американських біолабораторіях, які спеціально створили для того, щоб вбивати людей. І от Форт Детрік, такий є спеціальний центр, я потім розкажу і про совєтський центр. Форт Детрік – це центр, де було неймовірна кількість створено біологічних лабораторій, які дійсно працювали з біологічною зброєю з 1943 по 1969 рік. І от в цьому форті вони викопали величезні території, викуповували, там були випробування різні абсолютно. І справді там робили біологічну зброю. Проте з 1969 року ці всі випробування закінчилися і почали робити біологічний захист, а потім туди запросили медиків, і там зараз медичні центри дослідження. Проте, і от в цьому форті Детрік, як начебто сказали, існувало ці от розробки, і це був, уявляєте, 80-ті роки, коли він вже був суто науково-медичним центром. І що далі відбувається? Був такий в КДБ агент завербований Джейкоб Сігал, який був агентом дезінформації. І оцей Джейкоб Сігал починає в 80-х роках, і до 90-х років він теж, як сплячий цей агент, постійно продукував ідею про те, що ВІЧ – це є хвороба, яка була зроблена на цьому форті Детрікі. Форт Детрік. І що ви думаєте, чим ця історія закінчилася? Насправді, держсекретар Сполучених Штатів Америки зустрічається з Михайлом Горбачовим. Це Джордж Шульц був тоді держсекретарем, 88 рік.
І він на зустрічі з Горбачовим просто говорить: Михайло, ну ви зовсім ідіоти? Чи з вами можна спілкуватися? Ми дивимося на ВІЧ як на вірус імунодефіциту, який треба лікувати. Або підозрювати, що це, блін, розробка Сполучених Штатів Америки, щоб вбивати людей. Скажіть. І, очевидно, там були інші важелі впливу, можливо. Так чи інакше, коли ця зустріч відбулася, через 4 дні в газеті «Ізвєстія», пам'ятаємо, один з керівних органів, опублікували інтерв'ю кількох академіків Російської академії наук. Це не сьогоднішні, знаєте, там, типу, оці всі, це тодішня Російська академія наук, яка була в СССР титульною, де вони сказали, що те, що ВІЧ є виробленим вірусом, це бред. І на цьому історія закрилася повністю. Тобто їх можна бити по носу, але що цікаво, знаєте, рашка – це ж така цікава субстанція, знаєте, коли вони говорять про те, що діди воювали і вони перемогли, а при тому, що досі не заплатили за ленд-ліз, ну, між іншим, так, за ті, точніше, ту продукцію, яку вони мали повернути, бо, знаєте, з ленд-лізом треба було або повернуй, або плати. Банальний принцип, да? Те, що знищено, то знищено заради перемоги. Так от, в 1993 році програма була така цікава під назвою «Нанна Лугара». Ця програма, вона працювала з колишніми совєтськими республіками і країнами соціалістичного табору. Згідно з цією програмою, що відбувається? Штати платили гроші для того, щоб ці от країни, які мали послаблену економіку після падіння СССР, щоб була можливість утилізувати ядерну, хімічну та біологічну зброю, ці моменти пов'язані, де було це, ну, дуже нестабільно, дуже небезпечно. Так от, до 2012 року включно Російська Федерація брала по цій програмі щорічно 400 мільйонів доларів. Прикольно, правда? <laughs> Я теж думаю, таких ще треба знайти, ви знаєте, і правда. Проте, Рашка починає активно говорити про біологічну зброю в Україні ще в 2009 році. І хочу зауважити, що це почали перші такі дзвоники. Насправді говорили про фармацевтику, от, але це було такий певний хайп серед таких чорноротих, ну і тому подібне. Але що вона справді почала, коли використовувати знову цей потужний термін, це 2018 рік, коли звинуватили в тому, що в Грузії Штати розмістили біолабораторії, які будуть вбивати людей. Тоді сказали, що не тільки в Грузії, але й, будь ласка, ще Вірменія, Казахстан, теж Штати починають. І коли ці країни відкрили, кажуть, приїжджайте, будь ласка, і приїхало дуже багато іноземних спостерігачів на ці так звані біолабораторії, так, то ви знаєте, яка країна не приїхала? Угу. Росія, Московія не приїхала. Так. І, як я почав з цього відео, що, друзі, до речі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто підписується, бо половина аудиторії не підписується, а нам треба берегти наш історичний контент на Ютубі. Так от, знову таки наголошую, що 22 лютого 2020, 24 лютого 2022 року тільки почали вибухи і ракети йти, відразу почалася історія про біолабораторії в Україні, що це тільки по біолабораторії б'ють. А тепер, друзі, скажу вам насправді тепер один цікавий момент. Якщо ми говоримо про те, що Московія починає з 40-х років масово використовувати по 88 рік, поки Горбачов не давав по носу, це держсекретар, те, що використовують Штати і там біозброю. Так от скажу вам, що насправді в СССР, точніше в комуністичній Росії, використання біолабораторії, створення біологічної зброї провадиться з 20-х років. І що найцікавіше, у 1972 році Совєтський Союз підписав конвенцію про біологічну зброю, де йшлося про обмеження її, про те, щоб її не розробляти. І що ви думаєте, сталося в 72-му році? Підписали конвенцію, і ця триклята рашка московицька в рази починає збільшувати кількість біолабораторій з виробництва біологічної зброї. Та-дам! Бачите, наскільки це брехлива країна. І навіть те, що вона розробляла, до речі, це була сибірка, чума, все можливі там бактерії розроблялися, і на 80-ті роки там щось виробництво було просто в тоннах зроблено цієї біологічної зброї, там колосальні цифри, просто можна про це прочитати більше. Єдине, що скажу, що були навіть створені спеціальні полігони, наприклад, острів Відродження в Аральському морі, де з 40-х років просто постійно випробували, там жили величезні, там десятки тисяч людей працювали на цей полігон, і там чума була, там було дуже багато чого пошесті. Ця от. І одночасно з тим Єльцин зізнався в 90-х роках, що в Єкатеринбургі в 1979 році, в Єкатеринбургі, тоді це був Свердловськ, був витік сибірської, так, здається, Сибірки, викид в атмосферу був Сибірки, і тоді багато людей зазнали ушкоджень, мінімум 64 померли, тому що про них говорили в пресі. І що сказали, що це від того, що було м'ясо їли.
Проте всі тоді знали і потім аналізи дізналися, що це була легенева форма, яка була тільки через викид в атмосферу цієї от біологічної зброї Совєтського Союзу. Друзі, ось така от непроста тема. Бачимо цю брехливу діч, яка несеться, але Україна переможе. Дякую всім, хто дивився, друзі. Дякую всім, хто лайкає, подобайки ставить, поширює, підписуйтесь на цей канал. Щиро дякую за фінансову підтримку. Картки, Patreon, Ko-fi, спонсорство, YouTube, все в описі відео. Дякую всім, хто дивився цей випуск. І скажу так, що ніколи не віримо московитам, бо все їхнє життя – це просто тотальна брехня. Навіть на цьому прикладі біологічної зброї, який ми сьогодні з вами краплинками розібрали. З вами був український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу щоденно разом.